Повість присвячується Миколі Лисенкові. Події твору відбуваються на Васильківщині у селі Вербівка. Через усе село протікає річка Раставиця і впадає у Рось. У кінці села стоїть хата Петра Джері. Була неділя. Під старою грушею спав Джерин син Микола. Крізь сон він почув, як хтось співає. Коли прокинувся, то побачив по другий бік річки незнайому дівчину, яка набирала воду. Коли Микола повернув на двір, біля хати сиділа мати Маруся Джереха із молодицею і говорили про те, що сина потрібно оженити на багатирці Варці. Увечері Микола вийшов до дівчат і хлопців і дізнався, що в кавунів найнялася з присілка якась дівчина. Другого дня Микола із батьком ішли жати панський овес. Хлопець побачив між дівчат ту дівчину, що співала. Її звали Нимидора. Дівчина довірилася Миколі, розповіла, що вона сирота, жила в дядька. Дядина була дуже люта до неї. Коли підросла, то один чоловік найняв її за няньку, потім стала наймичкою багатого чоловіка. Коли дочка цього чоловіка вийшла заміж, то Нимидора найнялася до кавунів. Дівчина вночі таємно виходить на вулицю до Миколи. Настала осінь. Пан оповістив, що весілля справляли на селі заразом за одну неділю. Маруся Джереха хотіла мати за невістку багатирку Варку, але Микола мав на приміті Нимидору. Спочатку мати хотіла дізнатися у людей про дівчину, чи здорова, чи роботяща, а потім заслали до Нимидори старостів. Далі на перешкоді став пан із Скрипчинців, звідки родом дівчина. Він не хотів відпускати кріпачку. На щастя, скрипчинський парубок посватав вербівську дівчину, і пан відпустив Нимидору. Микола і Нимидора відгуляли весілля. На другий день після весілля Джерина сім'я вийшла на панщину. Батько із сином молотили на панському току, а свекруха із невісткою тіпали коноплі. Микола все частіше став задумуватися, чому вони працюють на пана, а не на себе. Своє жито в людей було не вижати, а пан вигадав згінні дні – одробити то за чередника, то за титаря, які були вільні від панщини. Микола підмовляв людей жати своє жито. Це побачив осавула, сказав пану Бжозовському. Пан звелів привести усіх ввечері на економію і вибити різками. Уночі Нимидора та Микола жнуть своє жито. Восени у молодого подружжя народилася дочка Любка.
Уже на третій день після пологів осавула погнав Нимидору на панщину до легшої роботи – обшморгувати буряки висадки. Під час Великого посту Петро Джеря захворів і помер. Важка праця висила з його усю силу. Вся його сила пішла на чужу користь, в чужу кишеню, на дорогі оксамитові сукні, на золоті сережки пані Бжозовській. Перед смертю батько наказує синові не чіпати осавули і пана, а робити мовчки панщину. Знову жнива, знову згінні дні, Микола намовляє людей іти на своє поле. Бжозовський пообіцяв людям, що дасть жати за сніп, але сніп був малий. Микола, Кавун і ще кілька чоловіків почали бунтувати. Пан пригрозив, що отдасть усіх у москалі, але поступився громаді більшим снопом. Кавуниха спіймала осавулиху на крадіжці двох шматків сала. Усе село водило осавулиху вулицями із вкраденим салом, нанизаним на мотузок і почепленим на шию. Осавула розгнівався і понабріхував панові на селян, що вони мають великі кишені і крадуть зерно. Микола із товаришами побили осавулу. Пан постановив отдати Миколу Джерю, Кавуна і їхніх однодумців у москалі. Чоловіки вирішили тікати на сахарні, у Стеблів, на Канівщину. Важким було прощання Нимидори і Миколи. Тікаючи вночі із Вербівки, чоловіки підпалюють панський тік. Микола із товаришами прийшли в Стеблів до директора сахарні. У чоловіків не було паспортів, і вони назвалися іншими іменами. Микола Джеря назвав себе Іваном Грищенком, Кавун – Панасенком. Цілий рік працювали вербівці на сахарні. Важкі умови праці, побутові умови, жили в казармах, брудні, змарнілі. Чоловіків важко було впізнати. Якось Кавун прийшов із міста і повідомив, що бачив у заїзді пана Бжозовського. Пан дійсно розшукував утікачів і мав сваритися із директором сахарні, що той бере на роботу без паспортів. Вербівці уночі прийшли до заїзду, проникли через вікно у кімнату, де спав пан Бжозовський, і почали бити його. Пан тікає на горище, а потім з горища в город. Дісталося також і осавулі. Бурлаки втікають від пана Бжозовського. Вони опинилися аж на Черкащині, на сахарнях, де посесором був Абрам Мойсеєвич Бродовський. Господар сахарні жив за границею. Одразу вербівські бурлаки помітили контраст: робітники в чорних сорочках і товстий жид із золотими перснями на пальцях. На цій сахарні умови були ще гірші, ніж у Стеблеві. Жили в брудних бараках, готували їжу із зіпсованих продуктів.
Мало платили за роботу. Крім того, жид поставив шинок, де бурлаки пропивали зароблені кошти. Якось Бродовський у Шмулевого зятя закупив гнилої тарані. Робітники почали після неї слабувати і помирати. Піп пожалівся становому, це начальник місцевої поліції. Почалися перевірки. Несподівано помирає Кавун. Бродовський не захотів віддавати зароблене кавуном Миколі Джері. Вербівські бурлаки тікають в херсонські степи. Дорогою вони зустріли Андрія Корчака, який пропонує чоловікам йти в Бессарабію. У Бессарабії не було такої панщини, як на Україні. Бурлаки пристали в селі Кривда, що на Акерманщині. Миколу Джерю записали Іваном Посмітюхом, а односельців записали його братами і синами. Бурлаки з Вербівки пристали до отамана ловити рибу. Микола Джеря сподобався дочці отамана Мокрині. Рибалки добре заробили на продажу риби. Спочатку покупляли собі новий одяг, а потім почали пити, гуляти, гроші пропивати. Тим часом Корчак, пропивши все зароблене, разом з іншими товаришами-бродягами обікрав одну жидівку і продали награбоване срібні ложки тощо жидові. Злодіїв ловить поліція на базарі. Це побачила Мокрина і попередила вербівчан, що поліція має половити всіх бурлак. Дівчина радить Миколі сісти в човен і плисти в море. Після шторму Мокрина привозить Миколі харчі та переправляє його в безпечне місце. 3 дні дівчина припливала до Джері із продуктами. Батько почав її лаяти. Саме від батька Мокрина дізнається, що Микола Джеря одружений. Дівчина зізнається Джері в коханні та просить, щоб він покинув дружину, інакше вона покінчить життя самогубством. Микола Джеря все частіше згадує Нимидору, чи ж повернеться він додому. А Нимидора все ходила на панщину, а ввечері їй вижалося, що Микола повернувся додому і ховається десь на подвір'ї. Маруся Джереха повезла невістку до отця Зенона в монастир. Після молитов Нимидора стала спокійнішою. 10 років прожила Джереха з того часу, як Микола пішов із дому, а на 11-му померла. Любка виросла і стала дівкою. В 16 років дівчина вийшла заміж за Олексу Чабаненка, який став жити у приймах у Нимидори.
Минуло 30 літ, як Микола пішов у світи. Він став часто сниться Нимидорі. То вони вдвох жнуть вночі жито, то в Києві на прощі, то на тому світі. Відчувши, що скоро помре, Нимидора хотіла хоча б перед смертю побачити Миколу, але він так і не повернувся. Микола служить забродчиком, це рибалка, який ловить рибу неводом, у Ковбаненковій ватазі. У той час в Акермані служив становим знайомий пана Бжозовського. Становий дізнався про вербівців і заарештував їх. Відбувся суд, на якому був пан Бжозовський. Він упізнав своїх утікачів, проте Микола Джеря сказав, що він Іван Посмітюх, а його друзі називали себе братами і синами Івана Посмітюха. Бурлак врятувало те, що прийшла оповістка в суд про визволення селян від панщини. Чоловіки повернулись у Вербівку, за винятком тих, які вдруге одружилися у чужому краї, маючи дружин у Вербівці. Микола не застав у живих Нимидори, довго плакав на могилці, а потім заливав своє горе горілкою. Згодом закаявся пити, почав хазяйнувати. Селянам розподіляли землю. Пан узяв собі кращі землі, а вербівчанам дісталися понад крутими балками. Микола Джеря почав бунтувати селян, щоб не сіли на тих полях. Миколу і ще кількох ватажків посадили в тюрму. По других селах теж не хотіли брати поля. Тоді комісія розібрала діло вербівських селян і звеліла наділити їх кращою землею. Миколу звільняють із тюрми. Джеря дуже любив свою пасіку. До нього приходили онуки, а їх було нівроку четверо. Дідусь розповідав дітям про свої пригоди.